На любові до дітей тримається світ. В усі епохи кращі педагоги саме цю думку вважали головною в справі виховання. Василь Олександрович Сухомлинський був з їхнього числа.
Що було найголовнішим в моєму житті? Без роздумів відповідаю: любов до дітей.
Так писав він у головній книзі свого життя «Серце віддаю дітям».
Жив на світі вчитель. Його звали Василь Олександрович Сухомлинський. Він був середнього зросту, худорлявий, каштанове волосся відкривало високе чоло, а найголовнішим на його обличчі були очі карі, променисті, то лагідні, замріяні, то вимогливі, запитання, а то й усміхнені й жартівливі.
Він жив для дітей, працював для дітей. Він їм своє серце віддав. Він виплекав сотні прекрасних людей. І, мабуть, він сам не гадав і не сподівався, що через роки до нас від його Павлиша долине, як чиста вода із ріки, свята його світла душа. Змінилась країна, змінилось життя. Нове покоління росте, але його спадку нема забуття, бо він в юних душах цвіте, неначе той сад, у якому колись уроки свої він давав. Слова його щирі в серцях збереглись, бо в них він всю душу вкладав, багатий свій досвід, глибокі знання і мудрість народу свого. Учитель від Бога, найвище звання, і поклик, і доля його.